Шановна молодь, ви вважаєте, що курити цигарки та надміру вживати алкоголь – це круто і додасть вам певного статусу в очах одноліток? Під дією спиртного вам, звісно, і море по коліна, проте знайте, що за все у цьому житті треба платити, і руйнівні наслідки для вашого організму рано чи пізно дадуть про себе знати. Погодьтеся, зовсім непривабливо виглядає ця юнка, молода леді, яка ось так вивалюється з автомобіля, блює та мало не розбиває собі череп об бордюр. Ще не зовсім затьмарена свідомість і дівоча сором'язливість у погляді вказують на те, що вона ще в стані усвідомити усю гидоту побаченого для оточуючих, а тому сподіваємось, що належно зроблені висновки стримуватимуть її від повторення помилок в майбутньому. І наостанок пам'ятайте, Україні потрібна здорова нація, адже тільки в здоровому тілі може бути здоровий дух.